Так, ось така креветка по триста сімдесят п'ять, по чотириста сімдесят п'ять і по п'ятсот п'ятдесят. Так, а що це у нас таке тут гарне? Креветочка триста сімдесят п'ять гривень, яка крупна. Там хто мені з Іспанії писав, а ну пишіть, <laughs> ціни порівнювали. Так, а рачок ось такий сто п'ятдесят гривень. Мені здається, що він з ікрою. Салака сімдесят п'ять, мойва двісті, хек сто сімдесят. двісті п'ять ось такі брюшка сьомги, як малосольні. Так, а тут у нас що креветочка ось така чотириста п'ятдесят і креветка Данія написано триста гривень. Хвости Еквадор п'ятсот вісімдесят гривень. Так, хвости з Еквадору. Тут тьотя Соня стоїть. <laughs> Так, що тут? Хек молочний сто сімдесят гривень. Це у нас камбала сто сімдесят п'ять, дивіться, барабуля. Ось така чорноморська сто сімдесят п'ять гривень. Чорно...